Доброго дня! Покажу вам цвітіння фіалочки АВ-Полный Восторг. От, це йде її повний розпуск. Ось така величезна шапка квітів. Так, дивіться, це в мене йде спорт, оскільки за описом це мають бути темно-рожеві квіти із зеленим гофрованим краєм. От, але бачите, що в мене тут ще по краю більш білий колір ще з'являється, така біла широка кайма. От, це йде в мене друге цвітіння конкретно цієї розетки. От, перше було ранньою весною, коли бутони закладалися в більш прохолодні умовах, і тому цього білого кольору практично було 50 на 50, і білого, і рожевого. Тобто пелюстка до половини була забарвлена в білий, ну і також була салатова кайма. От, зараз в мене йде літнє цвітіння. Салатова кайма, ну, така ледь виражена, от, але оскільки ж температурні умови на це впливають. От, зате рожевого кольору в другому цвітінні, як бачите, стало більше. От. Дуже такий красивий спортик, навіть мені подобається більше від сортового цвітіння. Він такий більш, не знаю, шикарніший, більш нарядніший йде за рахунок цієї широкої білої кайми. От, дуже гарний красень. От, що можу сказати по характеру росту. Дивіться, це, я б сказала, що це крупний стандарт. От, але у мене він росте в дев'ятці на фітильному поливі. Тому він виріс, в принципі, такий досить крупний. І сама листова пластина тут теж йде крупна. Рівний, бачите, листочки не опускаються вниз, не піднімаються вгору. Така рівна розеточка йде. В принципі, формується гарно. От. Ось такий сорт. Що ще сказати? От, не знаю навіть, що додати. В принципі, все, що хотіла, вам показала. Дуже класний сорт, величезні квіти, і їх дуже велика кількість. Навіть в першому цвітінні вже в мене була така теж непогана шапочка. Але в другому всьому цвітінні от, їх ще більше стало. От, дуже класний окрас. От, гарно тримаються, в принципі, довго вже в мене вона цвіте. От, але ще ось бачу, є не всі квіточки розпущені. Ще під низу навіть є напіврозпущені бутончики.
От. Ось такий сорт АВ-Полный Восторг. Той випадок, коли назва відповідає реальності. Це дійсно восторг від цієї шапки квітів. От. Класний сорт.